Бізнес-спільноти, в яких я приймаю участь. Перша – це спільнота Growth Factory Academy, це спільнота володарів і менеджерів сервісних IT-компаній. Великий у нас напрямок саме на освіту. Ми допомагаємо сервісним IT-бізнесам зростати, додаємо оточення. Тобто, якщо ви не в нашій спільноті, то ви, мабуть, не дуже знаєте, що взагалі є в отраслі, що в інших компаніях. По-друге, я в спільноті Young Business Club. Для мене це теж простір і спілкування офлайн в Берліні, і, можливі, теж потенційні інвестора в компанії Step Investa. І третя спільнота, в яких я знаходжусь, це Entrepreneurship Organization. Це всесвітня організація підприємців з обертом більше ніж мільйон євро у Німеччині. В Флориді цікаво, що це 2,5 мільйона. Це теж спільнота місцевих підприємців. Тут у нас є щомісячні зустрічі, також міжнародне оточення, великі міжнародні конференції по всьому світу. І тобто це така більш інтернаціональна спільнота. І також, наприклад, зараз ми в освітній компанії виходимо на ринки Латинської Америки, і я можу написати членам в цій організації і спитати якось поради.